Вітаємо всіх на найжахливішому ток-шоу "Війна" на телеканалі "Забуття". Плескайте в долоньки, поки вони у вас є. Тупотіть ніжками, поки вони у вас є. Знайомтесь із гостями у студії. Вони повернулись з вогню. Очі їхні – земля. Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.